Вітаю на каналі InAgri, вітаю всіх підписників і всіх, хто дивиться нас вперше. Дякую, що з нами. Сьогодні поговоримо, чи дійсно є у рідких стартових добрив переваги над твердими стартовими добривами і від чого це залежить. Як нам відомо вже з попереднього відео, основним способом надходження, одним з основних способів надходження фосфору до рослини є дифузія. Але в той же самий час парадокс в тому, що дифузія є якраз тим інструментом або способом і втрати його. Тобто, чим більша дифузія, тим більше фосфору втрачається, тобто переходить із швидкодоступних форм в менш доступні форми. І залежно від вологості ґрунту, у нас дифузія відбувається або швидко, або повільно, або якщо дуже сухо, то майже не відбувається. Це й довели австралійські вчені, які для тесту взяли гранульовані добрива стартові і рідкі стартові добрива. І що ми побачили? Якщо використовувати гранульовані добрива в сухому ґрунті, то дифузія майже не відбувається, і через певний проміжок часу у нас частка доступного фосфора залишається досить високою, тобто приблизно сорок відсотків залишається у швидко готовій доступній формі. Натомість при використанні в сухому ґрунті рідких стартових добрив у нас ця частка доступного фосфора, швидкодоступного фосфора буде в три-чотири рази менше. Це пояснюється тим, що дифузія не відбувається в сухому ґрунті і гранула відтак, не взаємодіючи з ґрунтом, фосфор ні, ні з ким не взаємодіє, відтак він просто не втрачається. Коли ми робимо той самий дослід, але вже в умовах, де достатньо вологи, то що гранульовані, що рідкі фосфорні добрива показують однаковий результат, тобто переваги в рідких в цьому плані немає жодних. Єдина перевага, на яку можна було б звернути вашу увагу у рідких стартових добрив, це в варіанті рішень, які можна з ними приймати. До рідких стартових добрив можна додавати інсектицид, фунгіцид, можна додавати, наприклад, мікроелементи, які не будуть доступні, наприклад, в твердих, вже вироблених гранульованих добривах. Ось так. Тому зважайте на ці речі, коли будете приймати рішення, і сподіваюся, зустрінемось далі на каналі.